Це просто база, ґрунт, фундамент всього українського кевешного ютубу. Сьогодні ми розглянемо все це мистецтво. Я, як і кожен поважаючий себе українець, передивляюсь по сто п'ятдесят п'ять разів відео одного кевешника з якісним контентом. Але хіба ми боягузи шукати щось нове? Напевно, ні. Тому відкриваємо пошукову стрічку і пишемо «Коти-вояки». Перше, що нас зустрічає – прекрасні шорти з едітами і цікавими фактами, які хтось один раз списав з вікі, і всі почали перекрадати факти один в одного. Наступне, що ми бачимо – неймовірні кліпи з анімаціями авторів кліпу. А як по-іншому? До речі, не всі автори кліпів знають про існування котів-вояків або вважають вояків мультиком. Далі дуже оригінальні комікси, які всі переозвучили, перекрали ще в дві тисячі двадцять першому році, а ще майже ніде не вказані автори, що дуже проблематично. Отримавши стандартну порцію крінжу від українського ка ве Ютубу, ти лягаєш спати і на ранок повторюєш процедуру. А, і не забувай, що лікарі негативно ставляться до таких щоденних процедур, тому обережніше.